Чи можна пити спиртні напої? Що говорить про це християнська віра, Біблія, Бог? Знаєте, Павло сказав, не впивайтеся вином, але краще наповнюйтесь духом. А на це питання люди кажуть, ну він же казав Тимофію, трохи можна пити. Тому квасити можна. І людина каже, а трохи це як? Тому що у нас, слов'ян, трохи це по горло, щоб через рот назад не виливалося. Оце наше трохи. Це ще трохи, це ще не повністю, бо ще є в роті місце. Ми повинні розуміти, що кожен із нас не, буду, не збудували церкву, хтось інший почав цю церкву будувати і продовжує будувати. І хтось інший є паном у цій церкві. Отже, Ісус Христос є паном у цій церкві. Коли Він робив вечерю, взяв вино, помолився, благословив, Він каже, це кров моя Нового Завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Та кажу вам, що від них цих часів не питиму із цього плоду виноградного аж до того дня, коли в новому питиму в Царстві Небесному разом з вами. І треба розуміти, що в нас, звичайно, трішки там людям дозволяється спиртне, але ми знаємо, що у нас п'ятдесят грамів там вина випив, вже хочеться ще п'ятдесят, уже перешагнув через цю заборону, трошки п'ятдесят, ще п'ятдесят, там і літра пішла, все, сп'янів, і сп'янілої людини вже тягне на блуд, на якісь дії, щось вкрасти десь і так далі. Тому якщо ви не можете себе тримати в руках, краще взагалі обходьтеся без спиртного і без п'ятдесяти грамів. Взагалі там Тимофію радилося, в нього зі шлунком проблеми були, тому особисто йому, не всій церкві, а радилося йому потрохи пити вина, щоб для зміцнення здоров'я. Але в нас люди хватаються за ці вірші, дудлять літрами, говорять, я ж трошки, я ж трошки, я можу десять літрів вина за день випити, але я випив три, я ж трошки. І людина цілими днями в хмільному угарі ходить. І, на жаль, в хмільному угарі не тяне людину ні до церкви, ні на молитву, ні на добрі справи. Постійно тяне згрішити, тому що починає в серці працювати диявол. Тому треба розуміти ці нюанси, краще утримуватися від спиртного, щоб менше робити гріхів, було більше добрих діл на трезву голову. Молитва, церква і співбесіда з Господом Богом. Тоді буде більше толку, ніж від тих п'ятдесят або сто п'ятдесят грамів вина. Тому що ми люди грішні, і нам дуже тяжко утримуватися. Починається все з трішки, а закінчується все алкоголізмом. Мудрості всім!